Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
В отношении кризиса в Украине Китай поддерживает любые усилия, направленные на установление мира.
中方 支持一切致 力于和平的努力，希望各方通过对 话谈 判达 成公平、持久、有约束力，并 为当事各方所 接受的和平协议。
Мы рассчитываем, что все стороны через диалог и переговоры сумеют выработать справедливое, устойчивое и обязательное для исполнения мирное соглашение, которое устроит всех вовлеченных участников. Китай продолжит играть конструктивную роль в политическом урегулировании данного кризиса.
中方 将 继续为危机政治解决。
В плане геополитической стабильности, господин президент, сегодня мы обсудили развязанную Россией войну против Украины, конфликт, который представляет угрозу европейской безопасности, а также уважению к международному порядку, основанному на верховенстве права и эффективности нашей общей хартии.
En matière de stabilité géopolitique, vous l'avez rappelé, Président, on a longuement évoqué ce matin la guerre d'agression de la Russie contre l'Ukraine, conflit qui représente une menace vitale pour la sécurité européenne, mais aussi pour le respect de l'ordre international fondé sur la règle de droit et l'efficacité de notre charte commune.
Я уверен, что мы оба осознаем серьезность ситуации и необходимость достижения прочного и долгосрочного мира.
Je crois que nous mesurons l'un et l'autre la gravité de la situation et la nécessité d'avoir une paix en effet robuste et durable. Vous savez combien la France y est engagée et je souhaite que nous puissions renforcer notre coopération dans ce cadre.
Вы знаете, насколько Франция привержена этой цели. Я надеюсь, что мы сможем еще больше укрепить наше сотрудничество. Я надеюсь, что Китай присоединится к нам, чтобы добиться, по крайней мере, прекращения огня в форме моратория на удары по критически важной инфраструктуре.
J'espère que la Chine pourra se joindre à notre appel, à nos efforts pour parvenir dans les meilleurs délais le moins un cessez-le-feu sous la forme d'un moratoire sur les frappes visant les infrastructures critiques. C'est clé pour l'hiver qui vient.
Это важно, поскольку гражданская инфраструктура находится под российским обстрелом.
Les infrastructures civiles, en particulier énergétiques, sont toujours sous le feu russe, mais plus largement que nous arriverons à œuvrer ensemble pour cette paix juste et durable, c'est-à-dire respectueuse du droit international.
Мы надеемся работать вместе ради справедливого и прочного мира, основанного на соблюдении международного права.
Президент Франції Еммануель Макрон закликав Китай підтримати мораторій на удари по критичній інфраструктурі України цієї зими. Під час спільної прес-конференції з лідером Китаю Сі Цзіньпіном Макрон наголосив, у контексті російської агресії необхідно шукати компроміси, але не за рахунок міжнародного права та довгострокової стабільності. За його словами, мораторій на атаки по критичній інфраструктурі, передусім енергетичній, є критично важливим перед зимовим періодом, адже Росія продовжує цілеспрямовані удари по цивільних об'єктах. Макрон також закликав Пекін активно долучитися до зусиль із припинення війни в Україні. Я додам, що триденний візит французького президента Макрона до Китаю відбувається одразу після поїздки Володимира Зеленського до Парижа. А вже на початку грудня до Китаю має прибути міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль, чию попередню поїздку було скасовано.
Китай сподівається на досягнення справедливої та обов'язкової угоди, прийнятної для всіх сторін. Сі Цзіньпін, ай-яй-яй, такий же ж лідер потужної країни. Нащо тобі прийнятність для Путіна? Нащо тобі оця підбита качка кульгава з однією ногою, в якої вже немає ні НПЗ, ні портів, ні танкерів. Нема вже де брати дешеву нафту, не може Путін транспортувати, хіба він якось буде возить в кишеньках чи своїх ядерних валізках, але вона виліться. <laughs> Це ж не його відходи. То нащо з такими слабкими мати справу? Ось Сі має європейські ринки, має американські ринки.
Має думати про те, що в нього так-то на секундочку більше мільярда населення, яке теж треба чимось годувати. Ну так, вже Індія перевершила, але тим не менше. Якось, ну, Сі Цзіньпін, його довготривала стратегія, я розумію, не може змінюватися швидко, але в питанні російсько-української війни і міг, бо я думаю, що це насправді окремий вектор з східної політики. Насправді, багато хто покладав на візит Макрона вельми перспективні очікування, що він буде якраз таки говорити із Сі Цзіньпіном про питання російсько-української війни, аби той тиснув на Путіна, щоб той завершував. Водночас багато хто висловив і скепсис, що попри те, що Макрон дійсно один з небагатьох європейських лідерів, які мають вплив на Сі Цзіньпіна, інструментарію так-то небагато. Відмовлятися від китайських товарів Європа теж не ладна, тому що це дешеві товари необхідні, не всі замінні. От, якимось чином тиснути на Китай вони не можуть, тож хіба такими взаєминами міжособистісними, але Китай зараз запустив Ван І за день до візиту Віткофа і Кушнера до Москви, за 2 дні до візиту Макрона і Сі, свого головного Макрона до Сі, свого головного дипломата Ван І Китай запустив до Росії. Ми з вами бачили, що позавчора з ним зустрічався Сергій Шойгу, колись міністр оборони РФ, а зараз секретар їхнього Радбезу, який також типу на короткій нозі якраз таки з Китаєм відповідає за цей вектор російсько-китайської співпраці. Явно, що Ван І туди запустили протестити, наскільки Росія готова прогнутися під Штатами, що їм запропонувати економічно. Знову ж таки, про ту Арктику, яка цікавить Китай, промацати. Коли вони побачили, китайці, що Росія не йде на поступки, що візит ось цей насправді Віткофа і Кушнера провалився, що Путін просто зганьбив їх, ні на які компроміси, поступки, умови реальні для справедливого миру не готовий, то вони зрозуміли, що а на що і нам? В принципі, можна ще почекати, статус-кво Китай влаштовує. Водночас добре, що Китай говорить, що війна має завершитися на умовах, прийнятних для всіх сторін, а не тільки для Росії. Це вже плюс. Ну і нагадаю, що Китай викатував після першого року повномасштабної війни, до того він зберігав тишу і мовчання, свій план на 12 пунктів. Ну, то був не план, такі кроки. Потім в травні місяці перед самітом миру в Швейцарії цей мирний план скоротили до буквально в 2024 році разом із Бразилією Сі скоротив до 6 пунктів, але зараз він затих, ніякі мирні ініціативи від Китаю не лунають. Водночас в усіх тих планах насправді завжди був прописаний пункт, що має війна завершуватися з урахуванням статуту ООН і поваги до територіальної цілісності країн і суверенітету, що означає, що власне визнає Китай, що Путін не може силою перекроювати чужі кордони. Визнає, визнає, але для того, щоб зупиняти Путіна, нічого не робить. На превеликий жаль, ба більше навпаки, поки допомагає йому. І ми знаємо, що ці всі мікроелементи, чіпи та все інше, і деталі для виробництва гераній, це теж іде все з Китаю. На превеликий жаль, ще Сі не змінив вектор своєї політики, але може такий триденний державний візит Макрона, який вже четвертий раз приїздить до Китаю на посаді президента Франції, що змінить бодай трохи, будемо спостерігати.
Ключове також питання якраз торгівлі, не тільки дипломатії, питання російсько-української війни, ну і вимога до Пекіну вплинути на васальну Росію для досягнення припинення вогню в Україні. Бо Росія не припиняє, продовжує свої злочини проти України, проти наших людей, дітей і не тільки. Російська Федерація охаміла вже настільки, що мало того, що, нагадаю, Путін хоче міжнародного визнання незаконно окупованих ним територій, він хоче, щоб Донбас, Крим, весь світ, і Європа, і Штати, і весь цивілізований світ визнав російськими на законодавчому рівні. Це в нього така нова хотілка, вона з Бішкека з минулого тижня тягнеться. Ну, куди він може її доволокти, ми з вами чудово розуміємо, бо ніхто не піде на таке ні юридичне, ні фактичне визнання окупації Путіним нашої землі.
Російський диктатор Путін заявив про те, що в принципі йому мир не потрібен. Путін в інтерв'ю India Today вперше особисто прокоментував підсумки переговорів із делегацією Сполучених Штатів. Він де-факто підтвердив, що питання територіальних поступок України стало головною перешкодою для укладення мирної угоди. Презентації Москви Путін, зокрема, сформулював у формі ультиматуму. Ось ці його умови він розповідав і прямо і Віткофу та Кушнеру, які їздили зустрічатися із ним. І він сказав, що або Україна віддасть території Росії, або ж Росія їх завоює. При цьому пропагандистське російське агентство ТАСС у переказі цього інтерв'ю пише, що, мовляв, Путін заявив на телеканалі India Today не лише про Донбас, але й про Новоросію. Однак в опублікованому фрагменті, а насправді терорист Новоросію не згадує. Ну, але ж пропаганда, вона на те й пропаганда, аби завжди перебільшувати і нагнітати. Він сказав, далі цитую, що все до цього зводиться, що або ми збройним шляхом звільнимо ці території, ну або ж українські війська просто вийдуть і припинять там воювати, сказав Путін. А при тому ось ці погрози ми вже чуємо не перший раз, і вони постійно лунають із його брудного рота. Це виглядає як повтор того, що російський диктатор вже говорив перед зустрічю саме з американською делегацією. Пам'ятаєте, він тоді вийшов до журналістів, погрожував Європі війною, погрожував Україні. Ну а ще сказав, що якщо Збройні сили України вийдуть з власних територій, які вони займають, ну так дивно, чому це ми займаємо території свої, так? Ну бо ми там живемо. А Путін каже, що ні, виходьте зі свого будинку, а якщо ні, то я буду і далі це все відвоювати саме бойовими діями. Ну і він сказав, що ми це доб'ємося цього всього збройним шляхом, якщо українці не вийдуть. Однак під час спілкування із журналістами Ще до переговорів Путін відповідав на запитання про Донецьку область, а у цьому інтерв'ю індійському телеканалу, згідно із публікацією пропагандистського агентства ТАСС, йдеться про Донбас і Новоросію. Але знову ж таки, вони написали, і ми зараз вам покажемо, що вони почали писати в своїх телеграм-каналах і на офіційних ресурсах, що Росія в будь-якому разі звільнить Донбас і Новоросію військовим або ж іншим шляхом. Ось так переказує це державне агентство думку російського диктатора. ТАСС згадує Новоросію у двох своїх замітках на сайті і в двох дописах у телеграм-каналі про це інтерв'ю Путіна. Ну, а наступного дня після переговорів із американцями журналісти запитали прес-секретаря диктатора Піскова, чи говорив Путін лише про Донбас, чи також там, до прикладу, про Запорізьку і Херсонську області в адміністративних межах. Тобто, що він має на увазі, коли говорить про те, що українці мають вийти з території, з яких саме, уточнюють російські пропагандисти в Піскова, а він каже, що всі деталі ми зараз не зможемо назвати, тому що все це має обговорюватися. Якщо публікація ТАСС не помилкова, а мені здається, що вона не помилкова, то це може свідчити про розширення територіальних вимог Кремля. Тому що ось цей термін «Новоросія» Путін, по-перше, використовує не вперше, по-друге, він охоплює значно більше регіонів, ніж Донбас. Ось, до прикладу, як Путін визначав сам Новоросію у 2014 році. Далі процитую, що він говорив. Користуючись термінологією ще царських часів, це все Новоросія, Харків, Луганськ, Донецьк, Херсон, Миколаїв, Одеса не входили до складу України в царські часи. Це все були території, які були просто передані Україні в 20-ті роки радянським урядом, як завжди збрехав російський терорист. При цьому у 25-му році очільник Кремля використовував цей термін стосовно саме окупованих Росією українських областей. Наприклад, у своєму відеозверненні там до Дня судового пристава, хоча б так, чому він говорить про Україну в цей день? Ну, але він 1 листопада сказав, що я хочу подякувати окремо всім співробітникам, які добросовісно виконують свій обов'язок у наших історичних регіонах Донбасу і Новоросії. А це малося на увазі про всі ті території, які нині є тимчасово окупованими. Російська пропагандистська державна оця вся машина, вона працює, бачите, на якому Величезному рівні, що вони навіть пишуть те, що Путін не озвучував, але що він мав на увазі. Вони це перекручують, вони це подають під іншим форматом для того, аби увесь світ зрозумів, що справді Путіну не потрібен тільки Донбас, йому взагалі потрібна вся Україна. І саме тому вони зараз дедалі більше всі почали писати про те, що а як же ж Новоросія? І при тому, ось, до прикладу, в ефірі у Скабєєвої експерти так звані постійно говорять про те, що ну ми ж не маємо забувати про Херсонську, Запорізьку області, які, по-перше, вписані в їхню туалетну конституцію, і, мовляв, що чому це зараз в мирних планах фігурує лише Донбас, а як же ж Херсон та Запоріжжя? А по-друге, вони прямо заявляють про свої наміри йти далі і окупувати ще Харків, Чернігів і, звісно, хочуть вони також окупувати Миколаїв та Одеську області. Вони цього не соромляться, вони прямо про це говорять. Тому, коли, знаєте, виходить Дональд Трамп і каже, я бачу, що Путін хоче мирних переговорів, мені здається, Дональд Трамп просто не бачить, що Путін хоче мирних переговорів лише на своїх умовах. І йому не потрібен Донбас, йому потрібна вся Україна. Це давно всім зрозуміло, нам, українцям, в першу чергу. Але шкода, що досі цього не зрозуміли і наші американські партнери.
Я не знаю, що робить Кремль.
Is doing. I can tell you that they had a reasonably good meeting with President Putin.
Можу сказати вам, що вони провели досить хорошу зустріч з президентом Путіним.
We're going to find out. It's a war that should have never been started.
Ми це з'ясуємо.
It's a war, if I were president, we had a rigged election.
Це війна, яку ніколи не слід було починати.
If I were president, that war would have never happened.
Якби я був президентом, цієї війни ніколи б не сталося.
It's a terrible thing. But I thought they had a very good meeting yesterday with President Putin.
Це жахлива річ. Але я думаю, що вчора вони провели дуже хорошу зустріч з президентом Путіним.
We'll see what happens. When I was in this office and I talked about no cards, I said, you have no cards.
Побачимо, що буде. Це, знаєте, коли я був у цьому офісі і говорив про без карт, я сказав: у вас немає карт.
That was the time to settle. I thought that would have been a much better time to settle.
Це був час для врегулювання.
But they, in their wisdom, decided not to do that. They have a lot of things against them right now.
Я думав, що це був би набагато кращий час для врегулювання, але вони, у своїй мудрості, вирішили цього не робити.
But you have President Putin had a very good meeting yesterday with Jared Kushner and with Steve Witkoff.
Зараз у них багато чого проти них. Але у вас є президент Путін, який вчора провів дуже хорошу зустріч з Джаредом Кушнером і зі Стівом Віткофом.
What comes out of that meeting, I can't tell you, because it does take two to tango. Ukraine, I think we have something pretty well worked out with them. They're very satisfied considering.
Що вийде з цієї зустрічі, я не можу вам сказати, тому що для танго потрібні двоє.
But the sad part is, if I were president, no war would have ever happened. They would have had 100% of their territory.
Знаєте, Україно, я думаю, що ми з ними досить добре домовилися.
Nothing would have happened. It's a very sad situation.
Ну, а ще, за словами Трампа, в американської делегації склалося враження, що Путін, мовляв, дуже хоче укласти угоду, бо він дуже хоче торгувати зі Сполученими Штатами.
With Mr.
Коли ви розмовляли з паном Віткофом і паном Кушнером минулої ночі, чи склалося у вас враження, що президент Путін все ще хоче припинити
Witkoff and with Mr. Kushner last night, did they give you the sense that President Putin still wants to end the war, still wants to make peace?
He would like to end the war.
війну, все ще хоче встановити мир?
That was their impression.
Putin still wants to end the war, still
Він хотів би закінчити війну.
Yeah,
wants to make peace?
Це таке було їхнє враження.
he would like to end the war. That was their impression.
Тепер,
Now, whether or
Do
незалежно від того, чи
not,
you believe him?
Ви йому вірите?
That was their impression.
Таке було їхнє враження.
Their impression was that they'd like to see, he would like to see the war ended.
Так, їхнє враження було таке, що вони хотіли би бачити, він хотів би бачити закінчення війни.
I think he'd like to get back to dealing a more normal life. I think he'd like to be trading with the United States of America, frankly, instead of losing thousands of soldiers a week.
Я думаю, що він хотів би повернутися до більш нормального життя. Я думаю, що він хотів би торгувати зі Сполученими Штатами Америки, чесно кажучи, замість того, щоб, знаєте, втрачати тисячі солдатів на тиждень.
But their impression was very strongly that they'd like to make a deal. We'll see what happens. I can tell you that they had a reasonably good meeting with President Putin.
Але в них було дуже сильне враження, що вони хотіли б укласти угоду.
We're going to find out. It's a war that should have never been started. It's a war, if I were
Побачимо, що буде.
Після перемовин у Москві Рустем Умєров провів телефонну розмову зі спецпосланцем Білого дому Стівом Віткофом. Деталі розповів міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Послухаймо.
Був контакт керівника української делегації зі Стівом Віткофом. Але оскільки це був телефонний контакт, то з міркувань безпеки важко було б уявити обговорення деталей цієї зустрічі, адже це чутливий процес. Представники американської делегації повідомили, що за їхньою оцінкою розмови в Москві мали позитивне значення для мирного процесу. Це їхня оцінка. І вони запросили українську делегацію для продовження наших розмов до Америки найближчим часом.
Перемовини щодо мирного плану продовжаться у США. Associated Press пише, що українська делегація прибуде до Майамі для обговорення подальших дій. Очільник нашої делегації Рустем Умєров проведе переговори із Віткофом, а також із зятем Трампа Джаредом Кушнером. Я нагадаю, що саме Віткоф та Кушнер були присутні у Москві у вівторок. Очільник Кремля Путін змусив їх чекати понад 3 години. Але в цей час перемовникам влаштували тривалу екскурсію Москвою. Ну а після повернення до Сполучених Штатів вони особливо не коментували свою зустріч із російським диктатором. Інститут вивчення війни пише, що Путін відхилив мирну пропозицію США і України під час зустрічі з американською делегацією і навряд чи погодиться на будь-які компроміси, окрім своїх початкових воєнних цілей. Аналітики згадують інформацію телеканалу NBC News, який з посиланням на джерела повідомив напередодні зустрічі представників США і Росії, що РФ не готова до компромісів щодо території Донецької та Луганської областей. Крім того, Москва продовжує наполягати на обмеженні чисельності Збройних сил України, а також просить визнати окуповані українські території російськими з боку США та Європи. Водночас є питання, в яких Москва нібито готова проявити гнучкість, мова в тому числі про заморожені в Європі російські активи.
Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що заяви кремлівських інсайдерів просочилися в американський інформаційний простір, ймовірно, аби показати готовність Росії піти на компроміс у деяких другорядних питаннях в обмін на поступки України та Заходу в інших. Вони також спрямовані на те, щоб приховати справжню, більш екстремальну мету Путіна – взяти під контроль не лише увесь Донбас, але й Запорізьку та Херсонську області і загалом всю Україну. Аналітики зазначають, що Путін ще до переговорів у Москві переклав на Європу провину за відмову Росії від будь-яких варіантів мирного плану. Хаотична дипломатія. Чому спроби Трампа зупинити війну Росії проти України провалюються, пише видання «Політіко». Колишній посол США в НАТО Іво Далдер наголошує, що однією з причин хаотичних подій останніх кількох місяців є оголошення про саміти, проведення яких скасовувалося, оголошення дедлайнів, які також потім скасовувалися або переносилися, ну і затвердження планів, які змінювалися. І все це за участю постійно мінливого складу учасників переговорів. Він говорить, що це вказує, що адміністрація Трампа не має формального процесу розробки політики, надання рекомендацій, взаємодії з іноземними урядами та визначення чіткого напрямку. Трамп керує урядом США так само, як він керував сімейним бізнесом із-за свого столу в овальному кабінеті, де зустрічається з усіма, телефонує будь-кому, а потім ухвалює політичні рішення за власним бажанням. А його помічники працюють майже повністю самостійно. Мирний план щодо України зараз розділений на чотири окремі елементи, які обговорюються паралельно, пише про це The New York Times. За даними джерел, один стосується питань, пов'язаних із суверенітетом України, таких як обмеження майбутньої чисельності нашої армії, а також щодо дальності польоту ракет. Інші охоплюють територіальні питання, економічну співпрацю та ширші питання європейської безпеки. Путін також заявив, що Сполучені Штати запропонували нібито розбити 28 пунктів свого мирного плану на 4 пакети і обговорювати їх у такому форматі. Як стверджує газета, Кушнер та Віткофф не змогли досягти прориву під час п'ятигодинної зустрічі в Москві. Я ж нагадаю, що сам Дональд Трамп назвав цю зустріч дуже хорошою. Нью-Йорк Таймс вважає, що американський лідер стоїть нині перед вибором: або посилити тиск на Україну чи Росію, ну або ж вийти взагалі із цих переговорів.